Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого!
Я хочу розповісти історію створення цього муралу. Вона дуже тісно переплітається з життям кожного з нас. В мого покоління зміни в житті і в державі почалися саме з Революції Гідності. В той час моє покоління стало на виборювання справедливості для того, щоб наші діти отримали гідне життя в достойній державі. Друга картина, вона ототожнює мирне життя. Це те, до чого йшли всі ми, для того, щоб побудувати навколо нас мирне, цивільне суспільство, яке буде відповідально відноситись до оточення, до людей, до екології і взагалі до місця, в якому ми живемо. Третій малюнок – це початок повномасштабного вторгнення, і це малюнок шани, вдячності кожному добровольцю, кожному захиснику, кожній захисниці, кожному добровольцю присвячується саме цей мурал. Ім'я кожного вписане в ці картини.
Зрости мене до ясних чинів! В чинах нехай знайду я смерть! В чинах нехай знайду я смерть! І розплинуся в тобі я! І розплинуся в тобі я! Та вічно житиму в тобі! Та вічно житиму в тобі! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!